Власне, інформаційний марафон на телеканалі TV7+ триває і, як і обіцяли, далі будемо говорити безпосередньо про історію наших правових документів, зокрема про ПИЛИПА ОРЛИКА, власне, як народжувалася Конституція. Знову ж таки, Конституцію ПИЛИПА ОРЛИКА називають найстарішим правовим актом безпосередньо сучасної не лише України, а й майже цілого світу. Вона також відома як договори і, власне, постановлення прав і вольностей війська Запорозького. Це договір, укладений між гетьманом Пилипом Орликом та козацькою старшиною у 1710 році. Власне, цей документ часто вважають першою українською конституцією, що визначала основу державного устрою та права і обов'язки членів війська Запорозького.
Ну і, власне, про історичну частину Конституції України ми поговоримо із доценткою кафедри археології, спеціальних історичних та правознавчих дисциплін Кам'янець-Подільського національного університету імені Огієнка, кандидаткою юридичних наук. З нами на зв'язку Анна Семенюк-Прибатень. Пані Анно, ми вас раді вітати і слава Україні!
Героям слава, рада вітати вас теж.
З чого бере початок українська Конституція і чи дійсно Конституцію ПИЛИПА ОРЛИКА ми можемо називати першою українською?
Взагалі, Конституція України – це основний закон країни, ми знаємо це, який визначає основні принципи державної влади, а також права та обов'язки громадян і соціально-економічні та політичні основи суспільства. Історія української Конституції, звичайно, теж мала певний такий на своєму шляху певні численні злети та падіння, боротьба за незалежність, за демократичні цінності. І відомо, що перші спроби такі кодифікації законодавства в Україні дійсно відбувалися ще у 16-17 столітті. Одним з великих таких прикладів, значущим, це є Конституція ПИЛИПА ОРЛИКА 1710 року. Вона вважається однією з перших конституцій у світі. Вона проголошувала автономію Гетьманщини та захищала права козаків. І вже тоді вводила певні елементи демократії. Конституція ПИЛИПА ОРЛИКА вважається одним з перших таких документів. Взагалі, прийняття цієї Конституції, хоча Конституція і була прийнята, вона там містила преамбулу і всього лише 16 статей. Вона була викладена двома мовами – латинською та давньоукраїнською. Проте ця Конституція була написана гетьманом у вигнанні, і тому чинною вона не була, на жаль. Але залишилася такою пам'яткою філософсько-правової історичної думки, про яку ми зараз і згадуємо, як першою, яка була такою першою основою нашої Конституції, звичайно.
Чи зараз є ті моменти з Конституції Орлика, які залишаються актуальними?
Можу сказати, що вже тоді, наприклад, в Конституції Пилипа Орлика містилися такі пункти, які стосувалися поділу влади на законодавчу, виконавчу та судову. Це ми можемо прослідкувати і в нашій сьогоднішній Конституції чинній, якій ми сьогодні нею користуємося.
Знаєте, якщо говорити про основні положення Конституції Пилипа Орлика, то про що там йшлося? Це взаємовідносини між гетьманом і старшиною. Документ визначав права та обов'язки гетьмана, а також обмежував його владу на користь Генеральної ради. Також державний устрій. Конституція передбачала створення Генеральної ради, яка виконувала роль парламенту, обирала старшину та контролювала дії гетьмана, права та обов'язки станів. У документі були окремі права та обов'язки різних станів козацького війська, зокрема козаків, старшини і духовенства. Захист прав та свобод. Конституція декларувала права і свободи козаків та народу України. Власне, знову ж таки, в принципі, це дійсно схоже на цей основний, власне, правовий документ, чим зараз користується і Україна, і кожна країна Європейського Союзу, тому що документ, хоча і не був, на жаль, реалізований, вплинув на європейську політичну думку та став, власне, предтечією і європейських конституцій.
Так, після Конституції Пилипа Орлика насправді подібні документи прийняли в США в 1787 році та Франції та Польщі у 1791 році. Вони були дещо схожі і теж містили певні положення. Тому ми можемо казати, що перша конституція все-таки в світі це була Конституція Пилипа Орлика, як приклад для наслідування для інших конституцій.
Але в чому тоді була от потреба саме в такому документі? Що за була криза? Що передувало саме от ідеї створення саме такої конституції, розмежування влади, відповідальності і так далі?
Я думаю, що насправді це в любому суспільстві потрібен той нормативний документ, який би регулював усі певні суперечливі питання, які виникали би в суспільстві на той момент життя того суспільства. Тому, розуміючи, що це було, Конституція все-таки Пилипа Орлика була між гетьманом та козаками, зрозуміло, що в ній регулювалися питання якраз от такої взаємовідповідальності прав та обов'язків між ними. Тому вона вважається однією з таких конституцій.
Після Конституції Пилипа Орлика і до здобуття незалежності України і вже сучасної Конституції, чи були такі правові документи?
Так, звичайно, після Конституції Пилипа Орлика, уже після проголошення незалежності Української Народної Республіки в 1917 році була розроблена перша Конституція Української Народної Республіки, і вона була затверджена в 1918 році. Вона жорстко регламентувала діяльність влади і проголошувала принцип демократичного державного устрою.
Уже в 1937 році, в часи радянської влади, діяла Конституція Української Радянської Соціалістичної Республіки. Вона була більш декларативною і ґрунтувалася на принципах соціалізму, але вона не забезпечувала реальних прав та свобод громадян. Тому в 1978 році вже була прийнята Конституція Української Радянської Соціалістичної Республіки, і вона, хоча формально проголошувала ряд прав і свобод громадян, але реальні можливості для їх реалізації були більш декларативною такою частиною цієї Конституції, і вони обмежувалися. Конституція все одно проголошувала Україну як частину Радянського Союзу, і тому певні демократичні норми її часто порушувалися. І вже наша Конституція, звичайно, вже врегулювала усі ці певні недоліки, внесла корективи, допрацювання. Над нашою Конституцією 1996 року працювали 6 років. 6 довгих років. Причому, що незалежність була в 1991 році України, 5 років незалежності ми працювали над Конституцією. Можна сказати, що доволі великий період для того, щоб, можливо, певно, оцінити той стан суспільства, ті процеси, які відбувалися в суспільному житті, для того, щоб їх повністю відобразити вже в Конституції.
А на вашу думку, якщо повернутися все ж таки до Конституції Пилипа Орлика, чому не була реалізована тоді?
Чому не було реалізована? Ну, я думаю, що багато причин було. Історично накладені певні якісь боротьба класів і певні інші якісь питання, які були в той момент. Я думаю, вони все-таки не дали реалізувати цю Конституцію, ввести її в дію.
Угу.
Можливо, десь були суперечливі моменти, які теж потребували доопрацювань, тому так і не сталося.
Оригінали Конституції Пилипа Орлика зберігаються в двох місцях. Рукопис староукраїнською мовою в Російському державному архіві давніх актів в Москві, а рукопис латинською мовою в Національному архіві Швеції. Ви знаєте, один з українських рукописів за підписом Пилипа Орлика спочатку війська Запорозького був виявлений у Москві. Ми знаємо про те, що, в принципі, Московія, Радянщина, вони вивозили всі такі значимі історичні пам'ятки України для того, щоб знищити, в принципі, історію нашої держави. Але все ж таки, наскільки це дійсно велика втрата, зважаючи на сучасні події в Україні, війну і загибель наших українців, знову ж таки, для України саме втрата цього документу. Чи можна це назвати втратою, чи ще можливо колись ми зможемо повернути її до України?
Насправді вважаю, що важлива втрата для українського суспільства, оскільки такі значимі всі як нормативні акти, так якісь певні дорогоцінні археологічні якісь певні артефакти, все це втрачено і все це, не знаю, чи можливо буде повернути, наприклад, все те, що забрала Росія в свої руки. Але якщо мова української конституції, давньоукраїнська, я думаю, що все-таки вона належить Україні і має бути десь тут у нас на Україні.
Про Конституцію УРСР ви згадували 1978 року прийняття. За яких умов тоді це відбувалося?
Коли Конституція УРСР була прийнята уже коли з розпадом Російської імперії Україна отримала шанс на незалежність, яку вона спробувала реалізувати, і в тому числі шляхом прийняття такого документа, як Конституція. Центральна Рада Української Народної Республіки 29 квітня 1918 року прийняла цей документ. Це, на жаль, був останнім днем існування Центральної Ради. Вона була повалена гетьманом Української держави Павлом Скоропадським. І Конституція далі вже після цього з приходом радянської влади конституційний процес незалежної України призупинився на певний час. І вже ми маємо Конституцію Української Радянської Соціалістичної Республіки більш пізніших часів. Це і 19-й рік, 1919, 1929 були спроби, знову ж таки, конституційних змін, конституційних принципів 1937 і 1978 років.
Якщо говорити взагалі...
Якщо ж говорити... Так.
Продовжуйте, так.
Якщо ж говорити про нашу Конституцію, то вона теж пройшла дуже-дуже такий важкий, оцих 6 років, про які ми говоримо, теж вони були важкими, тому що завжди точилася боротьба між президентом, владою, між органами щодо певних протиріч, які виникали в той час. Це були дуже такі, одні з таких самих, не знаю, самих суперечливих моментів, які виникали, гострі дискусії, це щодо розподілу повноважень між гілками влади. Завжди точилися такі певні протиріччя, державна символіка, щодо приватної власності, щодо статусу Республіки Крим на той час та навіть у той час щодо статусу російської мови в нас на Україні. Тому теж можна сказати, що наша Конституція довгий шлях виборювала і Настільки багато було внесено змін до неї, що, наприклад, можна сказати, коли вже Конституція приймалася, в першому читанні вона вже була затверджена, між першим і другим читанням в Конституцію було внесено 6 тисяч правок. 6 тисяч правок. Тобто це величезна робота, знову ж таки, це велике допрацювання певних тих позицій, які не були скоректовані належним чином.
Пані Анно, а якщо взагалі говорити от щодо важливості вивчення саме от історичних підтекстів і самих цих документів правових, так, які були в Україні безпосередньо для сучасного права, для сучасної України.
Звичайно, що обов'язково це вивчення історії, тому що без знання історії ми не будемо знати майбутніх наших якихось перспективних подій. Тому, а щодо Конституції, то взагалі це важливий документ, який є основним документом країни. В самій Конституції зазначено, і ми знаємо, завтра святкуємо цей день, 28 червня, День Конституції. Це один з таких нормативних актів, який в собі містить <laughs> вже свято. Тому обов'язково вивчення. І студенти дуже люблять, ви знаєте, коли ми вивчаємо тему Конституції, звичайно, там не одна пара, не одна приділяється для вивчення цього документу. Ми працюємо з ним постійно, вони всі завжди з собою вже, я кажу, не обов'язково мати Конституцію, але обов'язково на неї подивитися, хоча б. Але всі, ну, насправді, дивує те, що всі, насправді, зразу там перші два-три пари вже приносять Конституцію і кажуть, ні, та це ж наш закон, ми мусимо його бачити, пощупати і знати, як він виглядає.
Ви згадували про те, що українську конституцію писали понад 5 років і готували її. Якщо можливо порівняти із іншими країнами, наскільки це тривалий період і чому так довго це відбувалося?
Якщо порівняти, наприклад, з іншими країнами, то нашу Конституцію протягом з 1990 по 1996 рік було запропоновано 15 проєктів Конституції України. Ці проекти виходили як від Конституційної комісії, так і від політичних партій, від науковців. Тобто все це приймалось до уваги, все це читалося, все це певним чином перероблялося, ця інформація вся відтворювалася, вся бралася до уваги. Якщо сказати про, наприклад, наша Конституція з усіх українсько-радянсько-соціалістичних республік була прийнята, держав українсько-радянсько, була прийнята самою останньою, тому що 5 років з Дня Незалежності, і все-таки всі країни інші, наприклад, швидше приймали Конституції за рік, за два після незалежності. Все ж таки наша Конституція пройшла такий довгий етап, 5 років. І вважаю, ви знаєте, за своїх, в наступному році буде 30 років. За такий величезний свій етап не така велика кількість змін була внесена. Тобто це означає, що настільки положення всі відповідають умовам, реаліям сьогодення, життя, суспільства, владі і держави, регулюванню цих всіх питань, що Конституція все-таки існує і з найменшою внесенням змін.
Знаєте, під час самого прийняття, власне, вже нової сучасної Конституції в незалежній Україні говорили безпосередньо ті законодавці, які були там, про величезний вплив, знову ж таки, ззовні на ті чи інші. Навіть був ризик того, що Конституцію певний час не приймуть, та багато було розмов про те, що не на часі, не потрібно і так далі. Це йшло все від Російської Федерації. Наскільки дійсно тоді Російська Федерація впливала на якісь, можливо, норми, які пізніше змінилися все ж таки, чи, власне, наскільки був великий вплив тоді Росії на Україну?
Звичайно, що вплив Росії був присутній, оскільки були представники у нас партійні представники, які теж мали курс на Росію, і тому, звичайно, що сприймали і ті положення, які надиктовували десь там, десь відображалися і тут, звичайно, в Конституції. Але такий момент, тодішній спікер парламенту Олександр Мороз побоювався, звичайно, що може не зібрати депутатів, тому перед початком засідання, на якому було прийнято Конституцію, сказав, що звідси не вийде ніхто, допоки ми не приймемо Конституцію, допоки цей закон не буде прийнятий. І ви знаєте, що 24 години тривало прийняття. Голосували як за кожну статтю, так і конкретно за кожні розділи. Тобто це дуже клопітка робота тривала над цим основним законом країни. Голосування проводилося і тільки в 9:20, 9:18 навіть ранку 28 червня за ухвалення основного закону проголосувало 315 народних депутатів з 300 тих, яких потрібно було для голосування. Проголосували і перші слова, які сказав голова Верховної Ради Олександр Мороз, є Конституція. <laughs> Конституція була прийнята, підписана.
Такий теж факт був, що на тодішній президент Леонід Кучма не був присутній на прийнятті, але за декілька хвилин до прийняття, там буквально перед самим прийняттям з'явився все-таки в парламенті, з'явився і теж зайшов до сесійної зали, і теж назвав в своєму короткому виступі, що прийняття Конституції є насправді історичною подією для України.
Оця конституційна ніч, як її вже називають, чому вона відбулась, на ваш погляд? Чому так складно було зібрати тоді депутатів і проголосувати?
Все, знову ж таки, з розбіжностями, з суперечностями, які існували, з тим, що Конституція складається наша з 161 статті, 15 розділів. Це величезний закон, це ПИЛИПА ОРЛИКА, пам'ятаємо, так, 16 статей. Ну, швиденько. А тут величезний масив, величезний, не знаю, величезний такий документ, який потрібен дуже кропіткої роботи над нею. Тому вважаю, що 24 години, ну, як народження <laughs> немовляти, всі працювали над тим, аби все вдалося і все регулювалось настільки, наскільки вони собі поставили ці цілі.
Якщо порівнювати Конституцію ПИЛИПА ОРЛИКА і сучасної України, чи перегукуються, власне, якісь статті, норми і так далі?
Так, звичайно, маємо розділ «Права та обов'язки громадян». Він є другим таким масивним розділом, найбільшим, напевно, по статтях. Так само, як і в ПИЛИПА ОРЛИКА, основними там були теж права та обов'язки війська Запорізького. І, звичайно, теж регулювалися. Крім того, питання щодо демократизму гілок влади, до принципу поділу гілок влади. Знову ж таки, зустрічаємо і в нашій Конституції, повторюся. Ну, так як Конституція ПИЛИПА ОРЛИКА дещо менша, тому, значить, наша найбільш розширила оті, можливо, розширила ті певні позиції, які існували в Конституції ПИЛИПА ОРЛИКА, і вже вдосконалилася щодо нашого суспільства. Ще одним таким хочу сказати, таким цікавою такою подією, 22 серпня, якщо, можливо, знають, 2011 року в Києві була презентована перша мініатюрна Конституція України. Автори Конституції пояснили оцю ідею, проект її створення тим, щоб привернути більше уваги громадян до законодавства. Це була така маленька книжечка, 2 см на 3 см.
160 сторінок в ній було, 160. І літери в книжечці були висотою не більше 1 міліметра. Ця книжечка, є презентація, так, її створили, її читати можна теж без окулярів, там вона невеличка, коричневого кольору. Ну, теж, от, знаєте, це теж те, що ми маємо робити суспільство. Суспільство має бачити не тільки на уроках конституційного права, чи десь там, якщо стикаються з правовою якоюсь позиціями. Суспільство має бачити. І хоча би так, оце дійсно в 2011 році автори, ну, мали гарну ідею для того, аби звернути увагу народу хоча б таким чином, тому що цікаво, правда? Конституція.
А в цілому, на ваш погляд, українці усвідомлюють значення Конституції?
Я, наскільки здійснюючи свою професійну діяльність, можу сказати, що усвідомлюють. Усвідомлюють, знають, що є Конституція, і знають свої права, і знають, що не можуть інші нормативні акти, прийняті або які приймаються рішення Кабміну, там, президента, не можуть порушувати принципів Конституції і тих норм, які закріплені в Конституції. І знають, що якщо Конституція говорить нам одне, то ті підзаконні акти, які приймаються на її основі, не можуть дійсно її порушувати. І, значить, вони викликають сумнів уже в суспільства. Тому я думаю, що все-таки за народом українським велика перспектива, і ми найкращі.
Пані Анно, а чи маєте улюблену статтю Конституції України?
Не можу сказати, що є якась улюблена. Мої статті всі улюблені, тому що завжди стикаюся з ними щодня під час вивчення курсу, тому, звичайно, що виділити якусь одну не можу.
Ми вам щиро дякуємо, пані Анно, за те, що ви доєдналися до нашого етеру, знайшли час за змістовну та цікаву розмову. Тож Анна Семенюк-Прибатень, це доцентка кафедри археології, спеціальних історичних та правозахисних дисциплін Кам'янець-Подільського національного університету Огієнка, кандидатка юридичних